Доброго вечора. ЗНО дві тисячі п'ятнадцять. Новації цьогорічний вступ. Будемо говорити з гостем студії, директором Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександром Сидоренком. Вітаю вас, Олександре Леонідовичу.
Доброго вечора.
Шановні глядачі, можете задавати питання за телефоном студії шістсот сімнадцять сто сім. Отож, реєстрація на ЗНО почалася майже місяць тому, триватиме до двадцятого лютого, запроваджено багато нововведень, про них ми окремо поговоримо. А от як щодо самої реєстрації, наскільки активно і успішно вона проходить?
Ну, найперше, я хотів би подякувати вам особисто і керівництву вашого каналу, студії за сьогоднішню можливість поспілкуватися з абітурієнтами, з їх батьками. Справа в тому, що цього, цієї весни доля восьми з половиною тисяч абітурієнтів Сумщини. Я думаю, все те, про що ми будемо говорити, буде цікаво і корисно. Справа в тому, що реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року має одну принципову відмінність від попередніх років. І полягає вона в тому, що основна робота, основні процедури щодо підготовки документів для реєстрації виконуються сьогодні в загальноосвітній школі, виконуються клас, разом з класними керівниками, з керівництвом школи. Абітурієнти формують кожен свій індивідуальний пакет документів, куди входить е, обмаль абсолютно документів. Це заява, яка заповнюється на роздрукованому бланку з сайту Українського центру, на яку вклеються дві фотокартки, ксерокопія паспорту і список, який докладає школа, список абітурієнтів, список одинадцятикласників, який відправляється нам. Це вперше робиться. Це робиться в першу чергу тому, що у цьому році зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, воно поєднане з державною підсумковою атестацією. Тобто, складаючи ЗНО з української мови і літератури, абітурієнт одночасно складає один із екзаменів державної підсумкової атестації, що дає йому право на отримання документу про загальну середню освіту. Тому е, реєстрація абітурієнтів у цьому році, е, як ніколи, йде організовано, чітко, своєчасно. Ми задоволені її ходом. Принагідно хочу подякувати педагогам шкіл Сумщини, керівникам шкіл, класним керівникам, які дуже оперативно і якісно готують цю інформацію.
Ну, от тепер, власне, до головних новацій цьогорічного ЗНО. Зокрема, от цей момент відносно того, що лише цьогорічні сертифікати вважатимуться дійсними. От роз'ясніть, щоб було зрозуміло, в чому ця відмінність.
Так, так, хочу сказати про те, що ключовим поняттям у цій темі є те, що наше оцінювання є рейтингове. Тобто найвищу оцінку кожного року отримує той абітурієнт, який у порівнянні з іншими показав кращі знання. Ну, якщо, скажімо, звернутися до спортивної аналогії, то тут може доречно буде навести такий приклад, що чемпіоном країни в бігу на сто метрів стає не той, хто пробіг за десять секунд, а хто пробіг скоріше за інших. І кожного року ці швидкості можуть бути іншими. Тому використовувати сертифікати минулорічних років для вступу, скажімо, в п'ятнадцятому році, це є методологічно і принципово неправильно. В цьому році вперше прийнято рішення, що будуть використовувати сертифікати тільки дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, у минулому році ми зареєстрували майже дві тисячі сімсот абітурієнтів Сумщини, які закінчили школу в попередні роки. Думаю, що цього року їх буде більше, оскільки вони не зможуть використати сертифікати попередніх років.
Отож, продовжуючи обговорювати цьогорічне ЗНО, підготовку до нього, реєстрацію, вступну кампанію. І я нагадую глядачам, що ви можете дзвонити, задавати свої питання гостю студії за телефоном шістсот сімнадцять сто сім. Отож, відносно тепер з тестів, власне, самих, там є рівні складності, і оцей момент також він дуже важливий, принциповий.
Так, так. Так, так.
Тут хотілося б теж от роз'яснити саме ці два рівні, чим відрізняються і як це.
Так, так. Так, я вам дякую за це питання. Воно дійсно принципове і воно є абсолютно новим для нашої української практики. Ми в восьмий раз вже будемо проводити зовнішнє незалежне оцінювання, але вперше ми вже дійшли до такої стадії готовності, коли можемо запропонувати абітурієнтам два рівні складності. Спочатку ми взяли всі, для початку взяли, всього взяли два предмети – це українська мова, література та математика. І хочу сказати ще, що крім іншого, ми це зробили і за, враховуючи критику, таку численну критику керівників вищих навчальних закладів, які кажуть нам про те, що, скажімо, знати математику для учителя праці, умовно називаю, який йде на спеціальність учителя праці, це один рівень може бути, і знати математику для того спеціаліста, який вступає, скажімо, на спеціальність прикладна математика, або радіофізика, або теоретична механіка і так далі. То саме тому ми запровадили два рівні, і вони вже в нас сьогодні готові. Ми навіть уже на пробному зовнішньому оцінюванні запропонуємо абітурієнтам два рівні складності. Але трішки дивна річ виявилася. Всього дванадцять факультетів в Україні станом на сьогодні обрали для себе підвищений рівень складності. Із них сім – це українська філологія і п'ять факультетів всього, наголошую, на триста вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації оголосили для себе поглиблений рівень з, з математики. До речі, жоден із вузів Сумської області, жоден з вузів Сумщини підвищений рівень, поглиблений рівень не виставив як вимогливий. Та, та якщо й говорити і про Харків, то в Харкові всього одна спеціальність у нашому політехнічному університеті передбачає наявність сертифікату поглибленого рівня з математики. В цьому немає трагедії, звичайно, перш, в першу чергу тому, що базовий рівень з математики, він дає можливість абітурієнтові оволодіти основами будь-якої обраної ним професії при умові, безумовно, сумлінного навчання і сумлінного ставлення. Це крок вперед, це одна із новацій, це тим самим ми наближаємося до європейської практики.
Ну от якраз відносно цього, дійсно, що багато говориться про те, що то ці нововведення, вони наближають нашу систему до європейських стандартів, але в той же час роблять ЗНО складнішим для учасників. От те, що ви сказали, що більшість вишів не готові переходити на поглиблений рівень, очевидно тому, що немає впевненості, що абітурієнти впораються із ускладненими тестами. Тобто, з одного боку, зрозуміло, що ну, треба працювати в реальних умовах, ну, з іншого боку, якщо не ставити високу планку, то, скажімо так, і рівень не зростатиме, і ми не зможемо конкурувати не лише в межах України, а й на міжнародному рівні.
Так. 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 Так.
От як ви вважаєте, ну, наскільки, скажімо так, можливо це поетапний цей рух до, скажімо, все-таки запровадження нових стандартів, наскільки Україна до них готова?
Так.
Як викладачі, так і студенти?
Знаєте, справа в тому, що ми дуже довго відкладаємо прийняття якихось радикальних і принципових рішень. Ми дуже довго шкодуємо і дуже довго прораховуємо, яка частина викладачів залишиться без зарплати, без роботи, яка частина абітурієнтів не зможе поступити до вищих навчальних закладів. Ми з року в рік констатуємо факт, що є проблема, що така мережа, така кількість вищих навчальних закладів Україні в її нинішньому стані просто не потрібна. Але кожного разу кожний уряд, кожне керівництво країни відкладає, відкладає прийняття цих принципових рішень. Певно, колись це рішення треба приймати. Якість освіти залежатиме в даному випадку не від кількості вищих навчальних закладів, не від кількості абітурієнтів, не від кількості, скільки місць державного замовлення ми матимемо, а від рівня вимог, які ми поставимо перед абітурієнтами. І тому цей перший крок наш із поглибленим, скажімо, рівнем тестових завдань. Мені один ректор сказав, знаєте, яку таку сентенцію? Каже, мені буде стидно, я червонітиму, але я поставлю базовий рівень, тому що за, за моїми плечима стоїть багатотисячний колектив, людям, які треба давати роботу, і я не можу на себе взяти таку відповідальність. І я людину прекрасно розумію, це людина з державними, з державницькими підходами, людина авторитетна в системі освіти. Але е, всі оці наші кроки, з моєї точки зору, вони спонукають керівництво держави до прийняття принципових і важливих рішень. Колись треба приймати серйозні рішення і треба робити справжні, серйозні якісь зміни в системі вищої освіти, про які ми давно і поки що безрезультатно говоримо.
Дійсно, тут дуже велика проблема, от щоб вища освіта мала цінність, щоб її здобували, скажімо, ну, хоча б маючи той же самий базовий рівень, про який ви говорите, щоб диплом це була, вибачте на слові, не корочка, як це, на жаль, поширено, щоб це дійсно був документ, який свідчив про те, що пройдено певний шлях, досягнуто певного результату.
Так. Так. Безумовно. І рівня готовності, так.
Так, бо, згадуючи свої студентські роки, доводилося бачити, коли не могли на карті показати Велику Британію, шукали її в Північній Америці, і коли не знали, що таке Емський або указ, або Валуєвський циркуляр.
Тобто, дійсно, скажімо, наскільки, на вашу думку, от ЗНО, ця нова система, бо коли я навчався, зрозуміло, її не було, наскільки вона сприяє тому, що все-таки нехай поступово, нехай повільно, але змінюється і дійсно вища освіта перестає бути значною мірою формальністю, а наповнюється реальним змістом, і студенти виходять після закінчення навчання більш підготовленими, тому що ЗНО вже певний період існує і можна якісь проміжні підсумки підводити.
Знаєте, соціологічні дослідження, які щороку проводить Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва, це один із найавторитетніших і найпотужніших соціологічних інститутів в Україні, з року в рік показує зростання рівня підтримки зовнішнього оцінювання населенням України. Весна дві тисячі чотирнадцятого року показала, дала шістдесят процентів підтримки населенням України системи зовнішнього незалежного оцінювання як справедливої, як такої, яка дає можливість талановитій, розумній, грамотній дитині навчатися в найпрестижніших вузах. І це надзвичайно високий рівень. Жодна реформа в Україні, якщо вони ще й були якісь реформи, мені важко їх згадати, але жодна, як будь-яка перетрубація чи реформа в Україні такого рівня підтримки не давала, це по-перше.
А у нас є дзвінок у студію, пропоную послухати глядача, тоді продовжимо.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Задавайте питання, ми вас слухаємо. Чи є глядач на зв'язку?
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотіла таке питання поставити. Вартість е, цього зовнішнього незалежного оцінювання, пробне ми знаємо, там є. Це воно платне чи, чи безкоштовне?
Е,
Це по-перше, ну,
Так, і по-друге.
ну, ну, відповідьте мені на цей вопрос.
е, зовнішнє незалежне оцінювання.
Будь ласка, задайте одразу друге питання, щоб можна було відповідати. Яке друге питання?
Уже нема. Відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання – це державний проект, який фінансується повністю із державного бюджету, і жодної копійки ні абітурієнти, ні їх батьки, які проходять ЗНО з метою отримання результатів для вступу до вищого навчального закладу, жодної копійки ніхто не вносить. Якщо говорити, скажімо, про Харківський регіональний центр, то три області, які ми обслуговують, коштують нам біля дев'яти мільйонів гривень щороку, і це є державні кошти.
Ну, от, власне, продовжуючи тему по самому ЗНО, важливий також момент от, відносно системи оцінювання, виставлення балів, ну і загалом, от, які треба буде здати тести, от ключові, скажімо так, і як буде виставлятися оцінки за їх проходження.
Так. Давайте я, мабуть, почну з кінця, почну з того, як будуть виставлятися оцінки, бо це дійсно в цьому році принципова нова система. В цьому році ми вперше запроваджуємо двохрівневу систему оцінювання знань.
Перший рівень оцінювання готовності абітурієнта до навчання в вищому навчальному закладі матиме дві оцінки: склав і не склав. Шляхом відповідних експертних оцінок буде визначено той мінімальний пороговий бал, який називається рівень мінімально підготовленого абітурієнта. Це є чиста наукова теорія, розроблена Ангофом, відомим американським тестологом, ученим, який дає змогу визначити, з яким рівнем абітурієнт здатен оволодіти програмою вищої школи. Так от, перша оцінка склав або не склав. Той, хто не склав, той відсівається в цьому році і у нього немає можливості вступати до вищого навчального закладу. Абітурієнти, які отримали оцінку склав, вони шкалюються у двохсотбальній шкалі. Ну, від ста до двохсот. Фактично вона стобальна, але ми називаємо двохсотбальна, тому що максимальна оцінка двісті. Від ста до двохсот. І якщо в попередні роки пороговим балом для вступу до вищого навчального закладу була оцінка сто двадцять чотири бали, то в цьому році навіть оцінка сто, а мінімальна буде сто. Мінімальна оцінка абітурієнта після отримання оцінки склав буде сто балів. Уже з оцінкою сто балів абітурієнт має повне право брати участь у конкурсному відборі для навчання в вищому навчальному закладі. А оцінка сто двадцять чотири, яка в минулі роки була пороговою, в цьому році взагалі може бути доволі, доволі престижною, доволі нормальною.
І відносно самих тестів, наскільки я пам'ятаю, в квітні почнеться безпосередньо ЗНО з української мови.
Ми почнемо в квітні. Ми почнемо в квітні, двадцять четвертого квітня. Ми ніколи так рано не починали з огляду на одну просту причину. Як ми згадували на початку передачі, зовнішнє оцінювання з української мови і літератури одночасно виконуватиме функцію державної підсумкової атестації, тобто одного з тих предметів, одної з тих оцінок, яка дасть право абітурієнтові, а в даному випадку випускникові школи, отримати атестат про загальну середню освіту. Саме тому квітневе тестування з української мови і літератури, воно передбачено для того, щоб абітурієнтові або одинадцятикласникові дати оцінку для е, атестату про загальну середню освіту. І тільки потім, з третього червня, ми почнемо уже тестування в масовому порядку з усіх інших предметів.
Ви згадували про те, що простий має бути набір документів для того, щоб подати на реєстрацію, але тим не менш, от як свідчить досвід, бувають якісь, скажімо так, моменти, на яких в основному спотикаються люди, чогось не врахували.
Так, абсолютно. Ой, як їх багато!
На, на що варто звернути увагу, скажімо так, що треба зробити, аби ну, не ускладнювати собі життя і потім не доводилось?
Ой, як їх, ой, як їх багато, ой, як їх багато, на жаль, цих прикладів. Перше. Абітурієнт повинен власною рукою написати заяву і поставити підпис. Ми отримаємо певну частину заяв, де текст написаний, підпису немає. Такий документ не має юридичної чинності. Ми не бачимо, що це заповнено рукою абітурієнта і що він підтверджує своє бажання, це по-перше.
По-друге, маємо випадки, коли не надсилається повний комплект документів, скажімо, немає ксерокопії паспорта. Маємо випадки, коли у нас за нашими вимогами повинно бути дві, дві фотокартки. Маємо випадки, коли ці дві фотокартки різного формату. Одна кольорова, інша чорно-біла. Одна зроблена в цьому році, інша зроблена три роки тому назад. Ну, ми не можемо зареєструвати, тому що за цими фотокартками відбувається ідентифікація абітурієнта і, і так далі. Це є найбільш поширеними помилками. Потім, прошу пробачення, є такі помилки, коли абітурієнт неправильно пише власне прізвище. У ксерокопії паспорта прізвище написано Пономарьова з м'яким знаком. Абітурієнт присилає або з апострофом, або з буквою Є, і О, і так далі. Це двоє різних людей, ми не можемо зареєструвати. Ми тоді телефонуємо абітурієнтові і кажемо: друже, ну ти ж розберися, як твоє прізвище. Напиши ж правильно, подивися в паспорт, інакше ж ми тебе не зареєструємо. Тому,
Цікаво, абітурієнт часом не з української мови хоче проходити тестування.
в першу чергу, з української обов'язково, то є обов'язкове тестування.
Як ви оцінюєте перебіг ЗНО на Сумщині? Мова не лише про цьогорічну реєстрацію, а загалом тут попередні роки, зрозуміло, вже є напрацювання. Центр, який ви очолюєте, він охоплює три області – Харківська, Сумська, Полтавська.
Три області, да.
От як би ви охарактеризували саме наш регіон?
Ми в цьому році, ми в цьому році провели дуже велику нараду в департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації на широкий загал керівників і працівників органів установ управління освіти. Ми зробили ретроспективний аналіз за сім років. Хочу сказати про те, що ми віддаємо велику данину пошани сподвижницькому труду педагогів Сумщини. Ми знаємо, що вчителі на Сумщині люди працьовиті, талановиті, самовіддано працюють. Ми їм за це щиро дякуємо. І хочу сказати про те, що результати зовнішнього незалежного оцінювання, які показали абітурієнти Сумщини, вони достойно виглядають. Але поклавши руку на серце і сказати чесно, то вони не є найкращими в Україні. На превеликий жаль, Сумська область має в цілому трішки кращі показники, ніж Харківська навіть і Полтавська. Але якщо їх порівнювати в цілому по Україні, а там багато дуже таких аспектів, по яких можна порівнювати, то е, я не можу за тими результатами, які є, сказати сьогодні, що абітурієнти Сумщини показують найкращі результати в Україні. Що радує в цьому році, в минулорічному тестуванні, що м, дуже достойно показали себе е, медалісти. Достойно себе показали медалісти Сумської області, середній бал яких, середній бал атестата яких один із найвищих в Україні. Оце приємно, це радує те, що школи нового типу, школи ліцеї, школи гімназії в першу чергу, І вимоги до медалістів на Сумщині, ну, скажімо так, праведні і, і, і справжні. І медаліст на Сумщині, він таки має знак якості. І середній бал атестата, який показали медалісти на Сумщині, він сто сімдесят п'ять балів у порівнянні з тим, що по всі, в кращих показниках по Україні він сто сімдесят сім, тобто він один із кращих. А так в цілому роботи дуже багато, і ми показали всі ці аспекти. Ми раді, що знайшли порозуміння педагогів Сумщини, керівників установ управлі-, освіти, керівників органів управління освітою. У нас є повне розуміння, ми визначилися з векторами докладання зусиль, і ми зараз працюємо наполегливо разом з педагогами Сумщини.
Ситуація в країні позначається на всіх сферах життя. Та ж сама Харківська область, вона межує з Донбасом, де триває війна. Сумська область прикордонна з Росією, так само, як і Харківська, зрозуміло.
Так, так.
От чи якось це впливає на перебіг кампанії? Наприклад, от є переселенці, вони масово переїжджають і в Харківську область, і в Сумську.
Впливає. Впливає. Впливає.
Чи є, ну, є в них бажання, скажімо, також серед молодих людей проходити ЗНО?
Впливає. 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 Найперше хочу сказати, що в Харківській і Сумській області чотирнадцять, чотирнадцять адміністративних районів двох областей межують, мають спільну межу з Російською Федерацією. Шість районів Харківської області межують безпосередньо з зоною проведення антитерористичної операції. Тому ми дуже серйозно готуємося до ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми прийняли рішення сьогодні з усіма департаментами всіх трьох областей про те, що пункти тестування ми будемо проводити в найкрупніших містах, на Сумщині їх п'ять. Ми будемо говорити, сьогодні домовилися з департаментом про те, що будемо виходити на керівництво області, на силові структури, щоб максимально забезпечити безпеку дітей під час проведення зовнішнього оцінювання.
І, до речі, можна перелік п'яти міст Сумщини?
Так, будь ласка, значить, крім, крім Сум, ми проводимо зовнішнє незалежне оцінювання в Шостці, Ромнах, Конотопі. І в цьому році ми додаємо Охтирку, оскільки велика маса дітей буде, тому це у нас буде п'ять цих крупних регіонів, ми називаємо їх округи. Це я називав міста, які є центр цих округів, до яких із найближчих регіонів будуть під'їжджати діти. Нас особливо в цьому році турбує це безпека в першу чергу. Най, най, ну, знаєте, скажімо, середина Буда розташована за п'ять кілометрів від кордону з Росією, це вісім хвилин їзди. Ніхто не знає, яка буде політична і військова у нас обстановка в Україні завтра, не кажучи вже про квітень або червень місяць. Тому ми серйозно готуємося, дуже все зважуємо, але в першу чергу розраховуємо на розуміння і підтримку органів місцевої влади, на керівників, скажімо, силових структур. Найголовніше наше багатство – це діти, і найголовніший результат, який вони повинні дати країні і батькам, це їх здоров'я, це їх благополуччя, це їх життя. Тому ми в першу чергу переймаємося цим. Я думаю, ми зможемо все зробити, оскільки сьогодні є розуміння на всіх рівнях.
А бувають такі випадки, що діти переселенців, адже зараз їх тисячі, висловлюють бажання пройти ЗНО.
Так.
Як вирішується ця проблема?
Багато, багато таких, ми всі питання вже вирішили, багато таких дітей. По-перше, Харківський регіональний центр здійснює реєстрацію абітурієнтів Луганської області, а Дніпропетровський центр здійснює реєстрацію Донецької області. У нас є в Донецьку центр, такий, як і у нас, але вони змушені були змінити свою дислокацію, вони виїхали з Донецька, зараз вони розташовані в місті Славянську. У них обмежені технічні можливості, тому реєструємо ми луганських, а Дніпропетровськ – донецьких школярів. Крім того, ми вже в минулому році проводили в себе в Харківській області, в місті Харкові, тестування для всіх абітурієнтів, хто бажав приїхати із зони антитерористичної операції, з зони військових дій. Ми зараз серйозно готуємося до цього. У нас кожна ця дитина на обліку, ми кожну дитину цю, хто приїжджає, зустрічаємо і не випускаємо із своїх стін до того, поки не оформимо всі документи. На кожен дзвінок ми даємо вичерпну відповідь, пропонуємо нашу допомогу. Кожна така дитина, кожна така сім'я – це предмет нашої особливої турботи. Ми всі батьки, у нас у всіх є діти і онуки, і ми докладаємо все для того, щоб ці діти... У нас, що стосується нормативно-правової бази, все напрацьовано. На сайті Харківського регіонального центру наші телефони дають вичерпну відповідь батькам і дітям. Ми сьогодні вже готуємося, і ми очікуємо із Луганської області більше трьох тисяч школярів, які приїдуть до нас складати зовнішнє незалежне оцінювання безпосередньо, те, що ми вже сьогодні маємо, маємо прорахунки. Скільки їх буде далі, життя покаже, ми не знаємо, але скільки би їх не було, ми приймемо всіх і всім створимо такі ж умови, як і для всіх дітей в Україні.
І наостанок, трошки по іншій темі, але цікаво знати вашу думку. От зараз така дискусія триває навколо ініціативи прибрати історію, філософію з вишів, і зараз це обговорюється на рівні міністерств. Як ви вважаєте?
Мене радує те, що ви сказали, що я можу висловити свою власну думку. Знаєте, я би, якби була моя воля, я би прибрав із усіх вищих навчальних закладів такі предмети, як фізкультура, такі предмети, як іноземна мова, такі предмети, як історія України, такі предмети, як українська мова і література. Чому? Нам треба готувати фахівця. Якщо людина прийшла вивчати радіоелектроніку, і йому потрібна буде іноземна мова для того, щоб потім досягти якихось вершин, то хай він його сам учить, бо в школі він уже букви вивчив, читати навчився, все решту хай докладає зусиль, нам не треба тратити такі страшенні гроші. Історія України, то в тому обсязі, що сьогодні в школі ми даємо уявлення про історію України, цього достатньо. Безумовно, історію треба знати і любити, але наявність годин з історії України в програмі вищого навчального закладу це зовсім не гарантує, що наявність цих годин прищепить любов до української історії. Україну треба любити душею, а не за кількість пар, які є у вищому навчальному закладі. Вибачте, але це моя власна думка.
І наостанок ваш короткий коментар. Як вважаєте, от нова система ЗНО виправдала себе? То, що є критики, які кажуть, треба повернути іспити вступні.
Однозначно. Однозначно. Один короткий приклад. Однозначно. Всі гуртожитки в місті Харкові, у місті Сумах, у місті Пол- і всіх містах, всі гуртожитки студентські, які пустували ще десять років тому назад, які здавалися в оренду, сьогодні забиті так, що найголовніша проблема ректора сьогодні – це знайти місце в гуртожитку. Показник чого? З села поїхала дитина. Дитина, яка має розум, отримала можливість навчатися в великому місті, в престижному вузі. І це один із основних показників.
Дякую вам, Олександре Леонідовичу, за цікаву розмову.
Спасибі.
Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.
До побачення.